Доставка ікри червоної, чорної щуки — це аквакультура з міста Одеса. По всій Україні відправляємо. Ось це чорна ікра севрюги. Новою поштою оплата відпр- ем, на карту. І в той же ж день, ну, якщо це робочий час ще нової пошти, то відправляється. Якщо ви вже вечором чи вночі замовили, то відповідно зранку наступного дня буде відправка. Є вісім різних видів, чотири червоної, три чорної і щука. Ложку потрібно брати завжди чисту, не облизану, і вона зберігається до двох місяців в холодильнику, закрита. Відправляється, якщо дуже-дуже спекотно, дуже така жара була, то з льодом відправляється. Як ось зараз, ось за десять годин вона до мене приїхала з Одеси в Київ, нічого з нею не случилося, без льоду, все прекрасно, все хорошо, тому що спеку, спеки такої на дворі вже немає, як було. Бажаєте замовити, пишіть. Дуже смачна ікра. Це не з дикого середовища, це вона вирощена в рибних господарствах. Справжня ікра. Поспішіть. Рибні ж господарства для того, аквакультура для того ж і є, щоб у нас на столі була ікорочка щодня. Дякую вам.